Наш найбільш кричущий недолік і є нашою найбільшою перевагою. Наші недоліки – це наші найкращі викладачі, але найкращим викладачам ми завжди невдячні. Люди, які не мають недоліків, мають дуже мало переваг. Чоловіки, які не пробачають жінкам їх маленькі недоліки, ніколи не насолодяться їх великими перевагами. Не запитуйте, звідки я це знаю, але в наступний раз, коли ви вирішите, що ви товстий, подумайте, що можна виглядати в сотні разів гірше. Вибачте собі, що ви людина, це початок того, що називається мудрістю. Мудрець соромиться своїх недоліків, але не соромиться виправляти їх. Одні люди відштовхують, не дивлячись на усі їхні переваги, а інші приваблюють при всіх їхніх недоліках. Нас люблять скоріше за привабливі недоліки, аніж за суттєві переваги. Наставники завжди вказують на наші недоліки, це потрібно для нашого зросту. Щасливий той, хто, почувши про свої недоліки, може виправитись. Справжньою дружбою можуть бути зв'язані лише ті люди, які вміють вибачати один одному дрібні недоліки. Не існує недоліка, на якого не знайдеться любителя. Якщо не можеш прийняти рідних з усіма їхніми недоліками, жоден чужий тебе не влаштує. Друга без вади не буває, якщо будеш шукати ваду, залишишся без друга. Вони були величними людьми з величезними вадами, і знаєш, можливо, ці вади частково і зробили їх по-справжньому видатними.
Деякі недоліки, якщо вправно ними користуватися, сяють яскравіше будь-яких переваг. Приховуючи свої недоліки, краще не станеш. Наш авторитет виграє від тої щирості, з якою ми визнаємо їх. Чим сильніша людина, чим вища духовно, тим сміливіше вона дивиться на свої слабкі сторони та недоліки. Будь-який наш недолік більш пробачливий, ніж хитрощі, на які ми йдемо, щоб їх приховати. Секрет відомий усім: чим впевненіше пред'являєш навколишньому середовищу свої недоліки, тим менше вони сприймаються такими. Хто соромиться визнати недоліки свої, той з часом буде безсоромно виправдовувати своє невігластво, яке є найбільший порок. Коли говорять про мої переваги, мене обкрадають, коли говорять про мої недоліки, мене вчать. Недоліків багато там, де мало любові. Потрібно вміти сміятись над своїми недоліками і розуміти, що ти не один такий, ось тільки тоді життя буде прекрасним. Людину визначають не її недоліки, а те, як вона з ними справляється.